Планувати в цей час кошти на рік вперед здається майже неможливим. Проте не робити цього також буде злочином проти самого себе. Тому сьогодні ми поспілкуємося про тему планування коштів наперед, про наші фінанси разом із радницею з питань персональних та фінансів бізнесу Єленою Шепель. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Дякуємо, що до нас завітали. І я, мені здається, понеділок ранок – це, знаєте, по-особливому героїчні вчинки, хто до нас приходить після вихідних, тому ми дуже цінуємо і радімо, що ви до нас завітали.
Так.
Єлена, маємо чимало до вас питань. І там, мені здається, про фінанси завжди можна говорити.
Чудово. Це правда.
Ось, є вони, немає їх, <laughs> але про них говорять.
Але говорити приходиться.
З яких базових кроків має починатися процес формування річного бюджету взагалі для звичайної родини? І мені здається, слово «річний», знаєте, лякає. Ти тут думаєш, як місяць прожити.
Так. Так.
І заберіть трішки наші стереотипи і страхи.
Угу. Тут найперше, з чого варто почати, це з оцього внутрішнього наміру. Так, спокійно, поменше драми, да, поменше от емоційного такого якогось накалу. Я просто спробую. Оце насправді буде перший крок. І тут, якщо людину лякає ось ця історія про річний бюджет, бо нібито здається, що спрогнозувати всі дванадцять місяців нереально.
Угу.
Да? Окей. Добре, а наскільки тоді конкретно я можу спланувати? Скільки це? Місяць? Супер! Формуємо бюджет на місяць для початку. Три місяці? Розкішно! Це вже набагато краще. Потім, коли ми визначилися з тим, а на який період будемо взагалі планувати, знову вже не вперше в цій студії я озвучую, що загалом бюджет складається з чотирьох основних пунктів, розділів таких. Це...
Я пам'ятаю борги.
Да, <laughs> клас.
Кому що болить?
Та.
Жартую.
Отож, доходи, витрати, борги і заощадження. І от залежно від того, яка комбінація...
А можна так, доходи, витрати і заощадження без боргів? А, можна.
Звичайно, тут...
Це, це ідеальний варіант, напевно.
Та, але справа...
Бо я думав, знаєте, ми маємо запланувати доходи, витрати, борги.
Справа в тому, що ем, ось коли в людини немає боргів, є сенс пам'ятати про те, що цей розділ загалом у когось існує, але в мене там нуль.
Угу. Окей.
Поставити там оцей нулик і похвалити себе насправді за те, що я живу без боргів.
Але реалії, тобто є борги, є заощадження, тобто з чотирьох оцих складових.
Так. Чотири, чотири складові. І потім, залежно від того, на який період ми там формуємо цей план, ми починаємо з підходу, що знаю, те вношу в план.
Що далі?
Без намагання, знаєте, передбачити майбутнє, щось там спланувати от прям до копійки, бо це ніколи так не спрацьовує. З нами з усіма стається життя, це нормально.
І дуже важливо сприймати оцей річний там чи місячний бюджет скоріше як орієнтир. Чому це важливо? Тому що як тільки в нас з'являється, хай навіть м, мінімальна, але прогнозованість, психіка починає вгамовуватися і менше тривожиться. Да? І, відповідно, ми можемо дивитися вже в тему фінансів трошки спокійніше. І от що я знаю про свої доходи, те туди й вношу. Розумію, що у мене там, наприклад, є зарплатня, та й по всьому. Супер, вношу це. Якщо є якісь ще соціальні виплати, або, можливо, в мене є ще якийсь додатковий дохід, хай навіть сто, двісті, п'ятсот гривень на місяць, супер, все підходить. Якщо є якийсь кешбек, який я зазвичай використовую, да, мінімально, орієнтовно вписуємо і це.
Так, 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 так.
Подарунки.
Абсолютно правильно. Якщо є якісь подарунки грошима, це теж планово, принаймні, можна вписати. Якщо, наприклад, я там періодично продаю на добре відомих платформах якісь свої старі речі, і я розумію, що це там відбувається теж з якоюсь періодичністю, вписуємо і це. Задача в одному місці зібрати все. Потім переходимо до витрат. Витрати бувають трьох категорій. Це обов'язкові, да, тобто це те, що забезпечує нам, ну так дуже базово, виживання. Оренда житла, комунальні платежі, обов'язкові якісь платежі, без яких не обходиться наш місяць. Це базові витрати на їжу і на транспорт. Да? Причому персональна фінансова грамотність дуже персональна історія, тому що в когось в транспорті буде проїзний квиток, а в когось особисте авто, його потрібно обслуговувати, заправляти, мити, ну і все, що з цим
Особиста машина.
Так, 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 так.
пов'язане. І паркувати, будь ласка, якщо ви паркуєте авто, будь ласка, да, про це теж дбайте, бо е, іноді простіше заплатити погодинно за паркування, ніж потім оплачувати штрафи.
Все це потрібно.
Да. А це теж про фінансову грамотність. Ну, тобто, потім йде другий розділ після обов'язкових витрат, це витрати бажані.
Угу.
Це все те, що додає нам в життя радості.
Забаганки, як то кажуть.
Забаганки, е, да.
Ходити в ресторанчик.
Сходити в ресторанчик, сходити в кіно, подарувати комусь якийсь там приємний подарунок, да? Навіть там невеликий, подарувати подружці.
Спортзал – це вже забаганка чи це база?
Дуже залежить від е, конкретної людини, тому що от, е, питання...
Якщо в когось це на професійному рівні, там, так, до прикладу, чи ні?
Або якщо в сприйнятті людини це прям база. От це те, без чого людина не може прожити.
Це туди, в їжу, в авто.
Да, да, тоді це в обов'язкові.
Я зрозумів, дякую.
А якщо це, ну, прям бажання, да, і я в теорії можу від цього відмовити, мені б не хотілося, але я б могла, тоді це бажані.
Хобі.
І третє – це імпульсивні покупки.
Угу.
Про них дуже часто забувають, але я як експертка рекомендую завжди, завжди да, в місячному бюджеті мати на це просто Окремий бюджет, окрему статтю витрат і в межах цієї суми витрачати собі гроші в задоволення.
Це я.
Тому що, насправді, коли психіка не має оцього відчуття, от в моменті хочу щось.
Десь трішки виплеснути цих емоцій.
Угу.
Я можу собі це дозволити. Не, не хтось купив, не, не батьки дали, я сама купила собі цю шоколадку.
Так. Ну це ж так солодко. Чому собі в цьому відмовляти? І люди часто намагаються побороти імпульсивні покупки, а їх варто очолити. Просто виділити собі на це бюджет та й по всьому. І насолоджуватися цим процесом. Тому що насправді, коли тема грошей пов'язана тільки з обмеженнями, страхами, загалом вся тема перетворюється на ту, в яку не хочеться дивитися.
Керуванням.
А коли в цьому є трошки легкості, причому, дивіться, я не спонукаю витрачати, ну, наліво-направо. Ні, бо наступний розділ – це борги. Да? Ну, тобто тут без, будь ласка, без крайнощів. Але пам'ятати про те, що е, та ж кава в кав'ярні, або там у кожного свій оцей, знаєте, такий м, специфічний настрій на якесь витрачання в моменті.
Так, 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 так.
І потім це борги. Тут виписуємо абсолютно все, що нам треба повернути. Всі розтермінування, борги родичам, сусідам, ще там комусь, друзям і все таке. Все-все-все виписуємо в одне місце, щоб бачити всю картину. І заощадження. Дивимося, а скільки заощаджень в мене є. І знову ж, якщо в людини, наприклад, ще кілька місяців тому взагалі не було заощаджень, а зараз відкладено п'ятсот гривень, це привід себе похвалити.
Ось, е, власне, трішки за заощадження, <clears throat> якщо можна, Єлена, тому що дуже часто кажуть, ну, люди, дивіться, я отримую зарплатню, і якщо взяти всі базові потреби, ну, нічого не залишається.
Так. Так.
А от я чув, що все одно, ну, <clears throat> рано чи пізніше, десь, чи пізніше, десь там чи надбавочка трішки до зарплати, там чи хтось подарував, але і ми, і ми не заощаджуємо, тому що відразу виростають наші там потреби.
Угу.
Mm-hmm. От е, змотивуйте, чому і як все-таки, навіть коли здається, що бюджет маленький, навчитись от відкладати.
Спершу чому?
Так.
Бо немає звички. Ну, тобто, якщо, а це як м'яз в спортзалі. Да? Якщо я не звикла до того, що з кожного доходу або кожен якийсь свій додатковий, а, там, додаткову гривню, додатковий дохід я направляю саме на заощадження і накопичення, то коли навіть зростають доходи, це не є нормою, це, ну, якби не вбудовано в звички, да, в рутину. І тому дуже важливо починати навіть з мінімальних сум десять, п'ятдесят, двадцять гривень. Вони, звичайно, там на початках бюджет не врятують, але фокус уваги варто тримати на тому, що це формування звички. І потім, коли це вбудовується в норму, що так, кожного місяця я відкладаю двісті гривень. Не для того, щоб суму якусь там на початках накопичити, а для того, щоб почати тренуватися.
Так, і я просто знаю, скільки раз в мене в житті було, я знаю, що ці кошти рано чи пізно десь, ну, потринькою на щось там, знаєте, там двісті гривень, ну, здається, ну, п'ятсот гривень.
Угу.
Ні, ти собі там, я пам'ятаю, в мене була ціль, там, от десять доларів, от відкласти десять доларів, там, там за місяць.
Так. Угу.
Мені настільки була така мотивація, що я там, ні, хочу в тиждень відкласти, десь там щось, ну, та не потрачу, ну, настільки був змотивований. Ти потім дивишся, так життя дійсно може бути по-інакшому, тому що ти просто не, не плануєш. І я для себе зрозумів, кажу, я часто повторюю, багато не той, хто багато заробляє, той, хто вміє відкладати. Ну, це, це в мене так. Звичайно, більше потрібно, але коли оце я в свій час відчув смак відкладати, ну це просто вау.
Я тут внесу е, трошки коригування.
Так, будь ласка.
На мою думку, багатий той, хто не просто вміє відкладати, хто загалом вміє керувати грошима.
Да.
Тому що спочатку є сенс навчитися відкладати, а вже наступний крок – примножувати, да, вкладати.
Що ти знаєш, як, щоб в активі десь, щоб не працювали.
Так. Тому е, з заощаджень, з формування цієї звички загалом починається оце формування звичок фінансово грамотної людини.
Так.
Тому я згодна, з цього, правда, починається.
Скажіть, будь ласка, <clears throat> як нам адаптувати свій фінансовий шлях до різких тих змін, які є в Україні? Бачимо, там, ну, до прикладу, рік розпочався, долар росте, євро далі росте, здається, ну, ніби мало би припинитися, пальне росте і так далі. От як українцям мудро балансувати на цих всіх хитких, здається, стандартах, тому що вони рухаються, все рухається, все росте.
Тут є сенс, знову ж, впровадити оцю звичку фінансового планування навіть помісячно.
Угу.
Да? І е, перше, знову, з чого варто починати, це зі сприйняття. Да? Сьогодні вже не вперше від мене це звучить, але е, передбачити майбутнє ми на сто відсотків не можемо, і це не є нашою задачею. План – це орієнтир. Да? По-друге, сприймати оцю е, змінність життя, да, швидкоплинність і е, зміну цих обставин як норму, і не намагатися з цим боротися. Ну, тому що часто люди там починають, ем, там, знаєте, жалітися, тухнути.
Все, тухнуть в депресію, все дорого, все важко.
Так. А це насправді справі не допомагає. Ну, тобто реальність від цього не змінюється, а наш настрій псується.
Ростуть потреби аптечні тут.
Так, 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 так.
<laughs> Від наших нервів.
І це насправді... Так, і це насправді теж от, вміння розмежовувати факти з емоціями, це теж навичка фінансово грамотних людей. Насправді, така дуже, дуже неочевидна.
Холоднокровним десь бути.
Так, з ясною головою, абсолютно. Ну, подивитися просто в правду, да, і не зависнути в цих емоціях. Ем, так от, е, зрозуміти, що ми не можемо контролювати ці зовнішні обставини, і нам потрібно адаптуватися. Адаптуватися як? Знову ж, дивитися у свої витрати. Що там є в бажаних, наприклад, витратах, те, що можна або відсунути, або від чогось іноді доводиться відмовлятися, або щось переграти. Да? Якщо, наприклад, у мене там мої бажані потреби – це походи в театри, да? Оце мої там часто, це планована стаття, але часто я імпульсивно можу на це витратити більше, ніж планувала.
За рахунок оцього бюджету на імпульсивні покупки. Да? І я розумію, що в якийсь місяць я можу від цього відмовитися. Ну, тому що, наприклад, там потрібно ремонтувати автомобіль.
Так.
Да, і це потреба. Угу. І я потім можу подивитися в цей свій план і розуміти, ага, цього місяця від цього я там відмовляюсь на користь того іншого, що для мене важливо. Да? І тому от, е, дивитися просто в оці цифри допомагає е, адаптувати цей бюджет. І важливо пам'ятати, що навіть коли ми складаємо цей бюджет на дванадцять місяців, це не означає, що ми прям от всі дванадцять місяців маємо жити так, а і не інакше.
Затягнути пояси там во всіх параметрах, так.
Так, або прям от сподіватися, що воно прям на сто зі ста, мій план на грудень цього року вийде, так навряд чи буде.
Вийде.
І тому цей фінансовий план є сенс переглядати е, щонайменше там раз на три місяці, да, для того, щоб його трошки адаптувати під сучасні реалії.
Угу.
Так само в фінансовому плані можна відразу запланувати ріст цін з поправкою на там середньостатистичну інфляцію. Беремо там, ну, дуже грубо, п'ятнадцять відсотків, да, і просто накладаємо це на наші витрати, і так теж можна з цим погратися. Це вже таке, знаєте, для любителів Excel-таблиць, як я, де можна формулою так прописати і гарнесенько. Ті, хто не володіють Excel-таблицею, просто додають на калькуляторі в телефоні. Ну, тобто,
У мене дружина Excel-таблицю, я в калькуляторі.
ну, нормально. Головне, щоб робили.
Вона в тих таблицях просто любить жити.
Клас.
От якраз цікаво, ми заговорили за калькулятор, за таблиці, які прості інструменти сьогодні можна використовувати тим, хто, наприклад, не дружить ні з тим, можливо, ні з іншим, для того, аби вести облік, так? Ви кажете, дивитися у свої витрати. Так, так, але як вести облік, підраховувати це все? Можливо, є якісь механізми, якими ви можете поділитися, лайфхаки сьогодні?
До прик-, так, до прикладу, у мене дружина от навчила жити по конвертам. Здається, в бюджеті нуль, але ще там є, там є. А я такий, знаєте, в карман поклав зарплату, поки дістаю щось, то я купую. Закінчилось. Ну, сижу, думаю, що робити.
Для обліку витрат загалом є, ну, там, три такі основні робочі інструменти. Перше – це Excel-таблиця для тих, хто
Угу.
База.
це любить, uh-huh. Але це, ну, не для всіх підходить, і це нормально.
Ну, так, так, так.
По-друге, є різні програми на ноутбуках, прям, де люди не в Excel-таблиці, але роблять це, і там вже відразу діаграми, все там стовпчиками і, як я це називаю, бубликами, такими круговими діаграмами все показує.
Угу. Так, так, в відсотках.
Це ще level up від Excel-таблиці. І є спосіб встановити мобільні застосунки на телефони і вносити це або вручну, або синхронізувати зі своїм банкінгом, залежно від того, який банк і який застосунок людина обирає.
Угу.
І частина витрат, те, що карткою проходить, відразу вже підтягується в застосунок. Да? А, ну і спосіб, який я як експертка не дуже люблю, але, ну, на початках це може бути. Це все-таки зошит і ручка.
Угу.
Чому не дуже люблю?
Так.
По-перше, там часто багато гублять. По-друге, в такому варіанті важко повернутися до історії. Ну, тобто, де там той аркуш, де там той мій зошит там, п'ятимісячної давнини.
Угу.
Да? Тому я більш люблю електронні варіанти, тому що, по-перше, телефон, він частіше під рукою, ніж зошит. Так? Але я знаю, що є люди, особливо там старшого віку. Я пам'ятаю, як моя бабуся в там дуже поважному віці, в свої майже сімдесят, записувала все в зошиток. І в неї був прям окремий для цього зошит, і там було записано дисципліновано прям все. Інша справа, що в бабусі, ну, там задач і е, часу було не стільки, скільки в дорослої нинішньої сучасної людини.
Вау.
Да? Зараз ми в потоці справ, ну який там зошит, не завжди. Да? Але тим не менше, це про звичку. Знову, це знову про навичку. І якщо людина починає щось обліковувати, а потім закидає це, це нормально, це частина процесу. Важливо просто не сказати оце, ну все, це не для мене. В когось це, можливо, і працює, але не в мене. Ні, повертатися рівно до того моменту, де людина там зупинилася або згадала про те, що ой, я припинив, припинила вести свої витрати. Mm-hmm. Це окей. Знову, поменше драми. Да? От те, що підходить конкретній людині, те й намагаємося впровадити. Працює зошит – добре, починаємо з цього. Працює мобільний застосунок – клас. Вашій дружині підходить Excel-табличка – та розкішно.
Да? Ми за роки можемо глянути, що в нас було, як, як росли по місяцям там зарплатня чи якісь заощадження.
Кожному своє. Так, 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 от саме про це й мова.
Ключова порада українцям. От те, про що ми всі говорили. От давайте от три речі, які можуть просто зробити їхнє життя не таким стресовим і кращим.
Перше, з чого варто почати, це зрозуміння того, що вправду про свої гроші варто дивитися. Те, наскільки глибоко, це вже інша історія. Але почати е, там, вести облік базово, почати фінансове планування, е, це от важливо і без цього ніяк. Друге, сприйняти те, що як тільки людина починає це робити, це викликає стрес, бажання втекти, розгубленість, і це частина процесу.
Все нормально.
Теж сприймаємо це як норму, це просто етап, який треба пройти.
І третє.
А третє – рухатися у власному темпі і не вимагати від себе аж надто багато, а робити оці невеликі маленькі кроки, ті, які людина може почати. Можна скласти бюджет, супер робимо. Нема сил складати бюджет, починаємо відкладати по там, п'ятдесят гривень на місяць. З того, з чого людина може почати цього місяця.
Дякуємо, Єлєна. Я думаю, розпочати понеділок з теми про фінанси – це просто double перемога.
На початку місяця.
На початку місяця тим паче.
Розкіш просто.
Тому дякуємо, що ми сьогодні зазирнули в цю тему планування, тим паче річного, що ви розклали так все по поличках на ці чотири категорії. Дійсно, нехай буде успіх у всіх ваших справах, щоб завжди вистачало на заощадження, ніколи не було боргів.
<laughs> І щоб дійсно і наші глядачі мали в цьому успіх, тому обов'язково дослухайтеся до, до всіх порад, пам'ятайте, що це фінансова грамотність, вона персональна, тому дивіться у свої витрати, роз, роз, розкладайте все на всі ці полички для того, щоб ви також мали успіх. Ну а нагадуємо, що з нами сьогодні Єлєна Шепель, це радниця з питань персональних та фінансів бізнесу, і говорили ми про річний бюджет. Тому плануйте, і хай буде вам у цьому також щастя.